Жінка прийшла з прогулянки додому та, коли вкладала дитину спати, почула шум у коридорі. Вийшовши на подвір'я власного будинку, вона побачила чоловіка, який тікав. Зрозумівши, що її було пограбовано, вона почала кликати про допомогу. На її крик відгукнулися перехожі, які затримали зловмисника, після чого передали його до поліції. Правоохоронці з'ясували, що злодій це 47-річний полтавчанин, який раніше відбував покарання за крадіжки та грабежі. Під час огляду його особистих речей в нього було виявлено викрадений ноутбук потерпілої. Чоловік зізнався у скоєному. Наразі відносно нього розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України, це грабіж. На нього чекає покарання до 8 років позбавлення волі.